Заїхав народ на кукурузку, де вчора проведений гербіцидний захист. І хотів би показати роботу кортевовського препарата Кордус Флекс. Як ми можемо спостерігати, бачите, який фон. Чому так трапилося, хто не в темі, хто не бачив попередні відоси, посіяли сою Піонер серії А, модну кучеряву в красивих мішках, але вона зійшла, ну, отаким макаром. Ми її попередньо після посіву жахнули 24D в нормі 400 грам на гектар. Ну, треба було лить 500. Не добили ми її повністю, залишилася вона у міжрядки. Значить, що ми далі робимо? Далі наша кукурузка проростає, верніше, посіяли кукурузку, Піонер 9041, по-моєму. Не буду, коротше, піонерський гібрид, не буду казати, які цифри, треба глянути попередньо. Спрацювали ми вчора зранку, тобто сьогодні ранок, це пройшли сутки. Спрацювали гербіцидом Кордус Флекс після всходовим. І різниця по сої, я просто вражений. Мені, ну ось на прикладі отакого мишійка, да? Все, воно вже еле держиться. Ось соняшник, який вже покрутило. І ви подивіться на кожну соїну, яку вже нагнуло. І каже, що хана тобі, дорогенька. І я вражений роботою даного гербіцида. Просто, просто вражений. Відоса не знімав, не було моє настрою. Тим більше ми рано зранку бризкали. Воно ще темно було. Але робота гербіцида, дивіться, ось круте її верте. Отаку ось фазу її, дивіться як. Не знаю, що буде далі, але це тільки пройшли сутки. Тільки пройшли сутки. Приміняли, так як пишеться все в інструкції. 480 грам на гектар, плюс прилипач 200 грам Віволт. Їхній кортевовський. І це, я думаю, все ми правильно зробили. Це самий останній посів, самий пізній. Опадів немає, дощів немає, але щось ось кукурузка наша питається рости. Ось бачите, яка розкладка. Висів 70 тисяч. Там он щось пропуск, пішло далі. Ну, кукуруза сама по собі по структурі була крупна. Крупна така дійсно, може, треба було чуть вакууму додати. Ну, не за кукурузу. На сьогоднішній день ми за гербіцид. Ось дивіться, вона ж стояла вчора отак. І вже верте, круте. Просто бімба. Я вражений. Я вражений. Тут треба аналізувати і може десь щось якось змінювати в гербіцидних захистах на кукурузі. Роботою я задоволений на всі 100. Да, препарат не дешевий, не дешевий. Але він виходить тільки там на 200 гривень дорожче, ніж мастер. Але робота мені його на сьогоднішній день Краща, чим мастера. Мастер пролонгованіше працює. А тут що ти сутки її вже круте, верте, а по самій кукурузці нічого і не скаже, що там її щось прибило, щось не прибило, покрутило, повертіло, а ну, якщо вирвати, та вона й виривається сухо. Ось бачите, бульбашкові бактерії. <laughs> Після гербіциду і цікаво, чи вони працюють. Та вроді розові. Вроді розові, дивіться. Бульбашкові є. Значить, це хорошо, якраз соя <laughs> залишила його в землі для кукурузи. Будемо спостерігати, що з цього діла вийде. Але фон мені подобається. Подобається, є над чим подумати. Треті сутки після внесення гербіциду Кордус Флекс. Кордус Флекс від Кортеви. Що ми бачимо? Бачимо рядочки кукурузи. А перед цим ми бачили чуть ли не бінарні посіви. <laughs> Кукуруза і соя. Пройшов у нас, народ, дощ. Не знаю, скільки міліметрів, ну дорогу калюжок він навіть ніяких не залишив. Тому я думаю, слабенький, але краще, ніж нічого. Глянемо зараз, що там накапало. Ну, я думаю, тільки промочило тут і все. Вчора вечором дружина каже: "А що ти робиш?" <laughs> Кажу: "Дивлюся, як дощ іде". Якраз включаю камери на базі, дивлюся, і дощ іде. І як це приємно на це дивитися. Я б на це дивився вічно. З цією засухою повний жах. Значить, що ми бачимо по гербіциду? От особисто я спостерігаю. Основна задача це була соя. Соя в рядках. Соя. Покрутило її. Ну, не знаю, чи доб'є. Інтересно. Так мені, оце легесенько витягнулося. Так мені сподобалося в перві сутки, що так фух прилягла. Можна було б уже і ще дужче лягати. Ну, щось я такого прям грандіозного ефекту не бачу. Значить, по кукурузі зато помітно, що получила. Получила, знаєте, такий похилило її таке враження, як ото після цього. Після прім, після отакого. Ну, злаку жопа. Получила вона по шарабану. Так, що ж тут по вологі, саме головне. <laughs> Дивіться. Все. Сантиметр промочило. І ця ж волога, вона ж аж, ну, не підтягнеться з тої, ну аж ніяк. Як красиво бачить отаке чорне поле, але. Коротше, по суті, опадомір у нас на базі, ну я думаю, ну хай 2 мм, ну максимум 3. Так, отут очаги амброзії були. Що тут?
Та положило її наглухо. Може, ще мало, бо якраз же ж виходить відео ось недавно Галини Дзябах на днях ось. І теж вона показує роботу Кордус Флекс. Я й не знав, що цей препарат новий. Новинка на ринку. То вони, виходить, внесли 450 грам. І поле, ну, дійсно грязнюще таке було, що ого-го. І вони несли 450 грам, то положило все, що було. На полі все положило, лободу, амброзію і так далі, але на протязі неділі вона це показує. Ну а в нас треті сутки. Тобто ще ж до неділі далеко, да? Ну, амброзію ось положило крепко. Ну як положило? Покрутило її он, да? Тобто, якоби дію гербіцида ми бачимо. А от коли воно вже випаде на 100%, Бог його знає. Да, це, звісно, не дощ, це таке. Ні о чому, ну краще, ніж нічого. По гербіциду я вже ж говорив, був, що да, дорогий, звісно, дорогуватий. Можна набагато дешевші схеми приміняти, там Мілагром, Пріме там і так далі. Ну, це вже, знаєте, відносно. Ми привикли до роботи Мастер Павера, він коштує недешево, але роботу свою робить. Тут спробували в цьому році даний гербіцид, і якщо він улупе отаку фазу сої, доб'є її, вона пропаде. Тільки, тільки позитив, скажімо так. А так, мені просто реально я вражений був на перві сутки. Губ-губ, все покрутило, повертіло. А тепер дивимось, чи доб'є, чи не доб'є і як доб'є. Все-таки було сухо, гербіцид ми внесли. Це й зараз пройшов дощ, головне, щоб не відійшли наші бур'яни. І ця довбана амброзія. Ну, будемо чекати, чим це все ж закінчиться. І, до речі ж, що хотів ще сказати, що от Галина Дзябах каже, внесли 450 грам, а ми 480. Там строго написано в інструкції 480 грам плюс прилипач. Ми так і зробили. Якби там писав діапазон, наприклад, 400 грам, 480, ага, можна було вибирати. Вибирати. Більше, менше. А так як написало ж типу 480, то ми максимальну норму гепнули. І, ну, результат по сої ось. Нахилило, получила.
А якщо не жахне її, а вона відійде. Будуть, значить, бінарні посіви. Тут кукуруза, тут соя. Соя дає азот, кукуруза його потребляє. Так, коротше, ви що, це буде бомба. Ну, спостерігаємо далі. Ще дочекаємося, що пройшла неділька, і потім зробимо якісь висновки. Так, народ, мабуть, треба вже завершувати це відео. Спостерігання наше. Значить, кукурузка Піонер тут 9042. Бінарні наші посіви не виходять, тому що що? Правильно, гербіцид жахнув сою, я думаю, їй вже все. Реально дією гербіцида я не то, що задоволений, я вражений. Все-таки оці нові препарати, якісь інші, не такі, до яких ми звикли, вони роблять свою роботу. Як ти не крути, ось дивлюсь, спостерігаю, проїжджаю, ж вроді би аналізую, то результат є. Результат є. У нас іде, до речі, дощ. Ну, дощ як? Дощ був оттуда, там, де соя не роде. Отаким макаром. І пішло воно це все туди. Да, воно зараз капає. Ну що це за дощ? Ну, самі розумієте, дивіться. Тобто і сантиметра нема. А по сої. Ось дивіться, як її шандарахнуло. Бульбашки. Порижіла, покоричневіла, блін. Ну чітко. От зараз вийдемо на край, там буде дуже, ну, результат видний. Там по краю прям так рядочки писалися. Ну і кукуруза, я вам скажу, після гербіцида, блін, получила. Получила, звісно, однозначно. Ось тут зараз буде чотенько видно. Да, дощика нам толкового, а не оцього. Ось бачите? Дивіться. Полягло, покрутило, ось дивіться на листя. Виривається вже легко. Ну, должна, я думаю, должен її добити. Все-таки. Результат видно. Мишій ось якийсь таким цветом став, дивіться, як вроді би мастером побризканий. Такий фон поля, пізній посів кукурузки, як я вже говорив, повторюся. І прямий посів без предпосівної культивації. І бачимо таку чистоту. Мотигою би пробігти якоби, ну, що ти будеш бігти, коли ось, що ти в оцей бетон будеш бігти. Зверху чисто пробігти, ну, не бачу сенсу, я, народ, чесно вам скажу. Чесно.
Би дощика також, щоб міліметрів 15-20. О, бачите, ось по амброзії. Пожовтіло, покрутило, повело. Ну, должно добити. Це в нас скільки, чи 5, чи 6 суток після внесення. Ну, знаєте, як моя основна задача була це убити цю сою. Тому що щось 2,4D його не добило, не прибило. А зараз ми бачимо, що все спрацювало. Все спрацювало, сою ось круте, верте, і тепер хоч видно, що це посіяна тут кукуруза, а не непонятно що. Де містами немає кукурузи, якось, наприклад, отут. Я впевнений, що там зерно є, але воно просто лежить в сухому. Тому що в цьому році, не знаю як у кого, в нас із вологою повний дупсель. Ось, бачите, ось лежить зерно, воно вже просто, вона ключку кинула і просто стрюхла, тому що вона лежить в сухому. Тому є моменти. Так що, народ, що я вам скажу по гербіциду? Влупив, жахнув, я вражений. Так що після цього якось ми спрацювали, то сміло я вам можу сказати, що достойної уваги. Але не для економістів, а для тих, хто хоче бачити результат. Тому що по ціновій політиці даний гербіцид коштує грошей. Але якщо він працює, то лучше я віддам ті гроші, я знатиму, що воно спрацює, чим побризкати, а потім опять перебризкувати і казати, що гербіцид такий, сякий, пересякий, не спрацював, чи там ще що-то. Тому краще використовувати перевірені препарати. Як ми не один рік використовували Master Power, і в цьому році не виключення, то результат є, робота зроблена. Так само і тут. Сміло можна буде на наступні роки приміняти даний гербіцид. І ну, ви ж бачите. Кукуруза і соя. Все це є, нам би дощику. Чого-чого, просто реально доща. І все. Так що що, завершуємо експеримент. Всім пока. Може бути, зустрінемося в нових відосах.